Культура страхування, день 88. Дуже цікаву інформацію поширив мій колега Іван Стовповець, All Risk страхування, місто Рівне. Користуйтеся його послугами. Адекватних, нормальних страхових агентів, фінансових консультантів не так багато, як би хотілося для того населення, яке є в нас в країні. Тому цікавих людей потрібно рекомендувати. Отже, дуже цікаву інформацію він подав. Ну, ця інформація подана Vienna Insurance Group, це така австрійська група європейська в Україні, вона представлена Княжа страхова компанія, Українська страхова група, Княжа Лайф, страхуванням життя займається. Ну, тих, що я згадав, такі топ-компанії також. Отже, основні тези інформації, яку Vienna Insurance Group подала, це те, що витрати на страхування у Східній Європі. Тут багато країн. Ну, те, що Австрія на середні витрати на душу населення в рік. Австрія 2072 євро, ну це не показник. Візьмемо, наприклад, ту ж саму Угорщину, 381 євро на рік, Словенія 1237 євро, Чехія 635 євро, Словаччина 479, Польща 400 євро на рік. Тобто мається на увазі це кошти на страхування взагалі, страхування майна, медичне страхування, пенсійне страхування. Тому, як тут пише в статті, європейці звикли до комфорту і завжди може щось статися, то що понесе величезні фінансові витрати, тому європейці не нервують в форс-мажорних ситуаціях, тому що у них є страховка. Українці також дійдуть до цього, вони вже доходять, вже думка змінюється. Тут і резонне питання, я бачу, задають люди. Давайте порівняємо з зарплатами, але от візьмемо середні зарплати, тут теж Іван подав. От Польща 750 євро, Україна 136 євро. Ну, це такі середні мінімальні зарплати. Білорусь 305. Білорусь. Параболя не будемо. Так, Румунія 395 євро. Так, Чехія 702 євро. Середня за 702 євро. І Чехія скільки? Скільки? 635. Ну, це мінімальна 702 євро. Це дуже мінімальна зарплата. Дуже мінімальна. Польща 750 євро, Франція 2500 євро, Іспанія 1600 євро. Це якісь дуже мінімальні зарплати. Мінімальна, скоріше всього, це мінімальні зарплати.
в тих країнах. Ну, Молдова, Молдавія, Молдова 181 євро. Це зарплати. Але що хочеться сказати, що практика показує, що неважливо, скільки ви заробляєте, якщо ви розумно, фінансово, грамотно розставляєте пріоритети, тобто, якщо ви умовно заробляєте 20 тисяч гривень і віддаєте на страховку 300 гривень, це також розумно. 300 гривень можна застрахувати себе від нещасного випадку або захистити свою сім'ю на 300 тисяч гривень. Тобто, якщо вас не стало з якоїсь причини, виплатять спадкоємцям, вашій сім'ї, дітям, дружині. Дуже цікава інформація. Думайте, користуйтесь.